Всім доброго дня! Хочу вам зняти відео на рахунок нашого патончика 315 AC/DC. Провів собі три фази. Захотів апарат на три фази. Кажуть, стабільніше працює, стабільніше варить. До цього в мене спіка була 250, теж непогана машинка. Ну, були труднощі, треба було її продати, щоб ці труднощі вирішити. Прийшов час, трошки підзбирав, взяв патончика нашого виробника. Це 315, сама у них потужна версія. Можна сказати, із битових, тому що в них є там промишлені, там і 500, по-моєму. Не знаю, не буду казати, але це саме потужна із цих, що я в них бачив. Брав у них на сайті, брав без пальників. Пальника свого буду водяного робити. Педалька ось оригінальна їхня. Буду робити обзор на неї, тому що в Ютубі практично толком нічого, ніхто нічого не каже, тільки самі менеджери показують, грубо говоря, відеообзори, які в них є апарати на продаж і тому подібне. Так, вмикаємо. Пройдемося трошки по циклограмі. Покажу, що воно як. Так, у нас виходить по циклограмі. Ну, спочатку у нас є TIG DC, Spot, MMA. На ММА, кстати, вентилятор починає спрацьовувати. TIG Mix і TIG AC. Так, дивіться, що я хотів, до речі, <clears throat> зауважити, як кажуть. У них на сайті написано, що в TIG AC там від. Зараз я вам покажу основний струм. І, до речі, у них вже циклограмка вже підсвічується. Це дуже добре. Раніше в них вона не підсвічувала, просто підписувалась. Тепер це трошки зручніше стало. Так, струм. Зараз я вам покажу, що. О! Ось частота герцовки. У них написано частота на сайті від 15 До 70. І мене це збивало, тому що треба була більша частота. Тут робиться частота більше до 120 Гц, но при умовах, якщо, зараз я вам покажу, доведу ось приблизно. Ось я поставлю 50, доведу до струму. Стартовий струм, час наростання, основний струм 28. Якщо я ось поставлю 200 Гц, ой, 200 ампер. 200 ампер. Вертаємо назад. Частота може регулюватися до 120 Гц. Це є дуже добре. Це більш фокусована дуга буде. А якщо вже свыше 200, допустим, поставимо сюди 250 приблизно, то частота вже більше 70 не підніметься. Все. Ну, в принципі, частота більше, ніж 200 ампер, вона не треба там 120 Гц на 200 амперах уже. В принципі, мені частота треба в цих герцах для того, щоб більш тонкий метал варити, щоб я собі ось виставив там приблизно, якщо там якісь трубочки там кондиціонера, там, ну, про соти радіатора я не говорю, це теж, не знаю, їх легше паяти, мабуть. Але спробувати треба буде якось. Допустим, виставив я там ось 35 ампер приблизно. І я беру, виставляю собі вже герцовку, частоту вже 120 Гц. І в мене більш сфокусована буде ета. Ну, а якщо в плані там якісь грязні метали варити, то ось 15 Гц. Баланс теж, кстати, регулюється до 85 і від 15. Поставимо половинку. Частота пульсації тут теж можна міняти від 0,1. Ну і тут, короче, до безкінечності, короче, до 200, по-моєму, там. Да, до речі, що вони ще там показували, допустим, в режимі спот. Зараз я дойду. Так, ну, тут всі по циклограмі розуміють. Remote Control — це коли включив, це коли на пальнику можна регулювати этот ампераж.
Режим пульсів. Тут, до речі, я навіть десь бачив двойний, подвійний пульс написано. Даже не уявляю, як він тут працює. Треба буде попробувати. Так, ну тут все, в принципі, по стандарту. Так, дивіться, зараз я вам. Ну, в DC так само, мене більше тут. Тепер дивіться в споті. Струм, ну, приблизно от 150 ампер, да? Час паузи. Там банально від 0,5 сотих. Це взагалі, я не знаю, це така пауза, це, можна сказати, і не пауза. Ну, це круто, що так можна регулювати. І вони показували, і на сайті там якось теж показано, що от именно. Сейчас я вам покажу. Тут, кстати, рід струму може бути DC AC. І зараз я вам покажу передпродувка. І час точки. Вони показували на сайті, що 0,1 секунд, 0,1 десята. І я теж думав, що це фігня, блін. Де вона тут ділася? А вона то ще може бути 0,1 сота. І я думаю, цього достатньо буде. Там тисячних тих і не треба. Сота це достатньо вообще взагалі. Струм, час паузи, постпродувка, рід струму. І ММА. Ну, ММА він мені не треба, у мене є ось патончик, полуавтоматик. Мені треба, я собі достав інвертора і пішов варити, а так полуавтоматом працює. Тут, можна сказати, можна не використовувати цей електрод практично. І є TIG-Mix. Є TIG-Mix теж тут, основний струм. Це я тут грався, просто виставляв собі отако. Основний струм, час спадання, струм завершення, постпродувка, баланс можна виставляти, теж герцовки можна виставляти. Кстати, на TIGMix, навіть якщо буде там 40 ампер, більше, ніж 70 Гц частота перемінного не буде. Тільки 70 Гц, все, 120 не буде на TIGMix. Та я думаю, там TIGMix не треба цього. Час спадання, струм, завершення, постпродувка, баланс, частота, баланс мікс. Теж можна регулювати частота мікс, теж в герцовках. Ну, вона, по-моєму, до 10 Гц іде. Мені здається, одного, всі працюють 1, 2, може 3 Гц, більше й не будуть робити. Remote Control теж є, що можна на пальнику регулювати. У мене цього нема. У мене, виходить, є. Зараз тут, кстати, виставляється Red, ну, типа як педалька, основний струм. Все, це, в принципі, все, що є. Тут запам'ятовується пам'ять ось 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і до 10 програм, по-моєму, тут все. Це тест газу. Чули, да? Зараз він відключиться. Все, а так TIG AC, TIG DC, Spot, MMA. Все. Оце що єдине. А, до речі, зараз покажу ще. Ну, допустим, беремо TIG AC. Тут ось є, щоб осцилятор почути. Де? О, Т2. От педалька. 4 і педалька. Ось. Допустим, оставляем педальку. Я сейчас нажму на неї. А, не, наверное, надо нажать. Тут, наверное, надо нажать отак. Але ні, воно залишається. Зараз треба подивитися, як його правильно ще зафіксовувати. Може, програм или мод. Де вона тут ділася? Т2. Так, отак. І її треба зафіксувати. А ну. В принципі, воно весь. Я не знаю, бо на старих версіях є Enter. Я ще в ньому теж не розібрався, зараз будемо теж дивитися. Щоб знати, що воно це означає. Може, тут треба нажати і держати? Ні, воно його скидає. Воно його скидає. Зараз подивимося ще раз. Отак. Педаль, типа. Може, вона і тест? Ні, не може. Ні, вона не скидає, я ось, виходить, нажав, і воно должно варити. Але щось осцилятор не срабатує. Може, треба рукава, я зроблю рукава ось на днях. І будемо пробувати перевіряти. Ну, ось я оставив, і воно, в принципі, это. Так, що вам ще показати тут? В принципі, постпродувка, баланс. Тоже можна виставляти герцовку, частоту. Режим пульсів. Ось є on, off, on. Ось режим пульсів. Режим кнопки.
Режим кнопки 2T, 4T і RED. Ну, педаль. Передпродувка. Стартовий струм, основний струм. Я якось був знаходив подвійний пульс. Може, це і подвійний пульс в DC режимі, кстати, треба подивитися. Може, він не в AC режимі. Баланс, частота пульсів і нижній струм. Режим пульсів. Все. Давайте попробуємо його в DC режимі подивитися. Можливо, він в DC режимі. Час спадання, струм завершення, постпродувка, TIG Lift, Remote Control, режим пульсів. Да, включаємо, допустим, його. Режим пульсів, режим кнопки 2T, 4T це педалька, передпродувка, стартовий. Я був клацав, я помню, що був подвійний пульс якось написано. Може, це не в цій програмі якось. TIG Lift. Ну, це можна без осцилятора варити. Ось, о, подвійний пульс. Я не розумію поки, що воно таке, цей подвійний пульс. Де він дівся, опять втік. Подвійний пульс. Ага, ось він включений, допустим, подвійний пульс DC. Можливо, на AC теж можна попробувати його, якщо перемотати ще разочок. Може, воно хоче, щоб по кругу пройшлось. Так, частота пульсів, є пульс, нижній струм. Ні. В AC режимі, виходить, подвійного пульсу немає. Режим пульсів включено. Педаль включена. Стартовий струм, основний струм, постпродувка, баланс, частота, баланс пульсів. Все, нема. Тільки виходить в DC режимі ось. Баланс пульсів, нижній струм, тік, подвійний пульс ось. Інтересно, що воно буде за штука, цей подвійний пульс, і що він буде робити. Все, він включений, подвійний пульс. Режим пульсів тепер є. Передпродувка, стартовий струм, основний струм, постпродувка, баланс пульсів, частота пульсації. Ну, тут теж до 200 Гц. І нижній струм. Ну, все, в принципі, як обично. Включається все подвійний пульс. Да. Якось так. В наступному відео я вже вам буду демонструвати, як він варить алюміній нержавійку. Будемо брати тонкі метали. Я зроблю пальника водяного, блок охолодження мені якраз там висилають, прийде.
І будемо пробувати варити, і буду вам знімати, показувати, як цей апарат працює. Я гадаю, що повинен він відпрацювати просто як умнічка, можна сказати. Тому до зустрічі.